Малята, який сьогодні чудовий день! Скажіть, а чи хтось із вас зараз хотів би погуляти по травичці, побігати і знайти собі маленьких-маленьких друзів? Дітки, я зараз скажу саме про комах та інших маленьких-маленьких комашок. Угу. Дітки, природа довкола нас, вона надзвичайно цікава, але вона може бути для нас, дорослих, і для вас, малят, небезпечною. Як це? Які це можуть бути такі небезпечні моменти, ми сьогодні дізнаємось на нашому занятті. Тому пропоную прослухати дуже-дуже цінну інформацію.
Зараз весна. Від сну прокинулися комахи. Всі ви бачили мушок, комашок та жучків. Багато комах безпечні для людини. Проте є й такі, що можуть ужалити, якщо їх турбувати. Наприклад, бджола та оса. Багато з вас, певно, помічали бджілок, які в цю пору в'ються над першими квітами, над квітами абрикосів, наприклад. Можливо, комусь із вас хотілося б зловити бджілку, посадити на долоньку, щоб розглянути її. Дітки, цього робити не можна. У бджоли є гостре жало із отрутою, і бджола кусає дуже боляче. Оса також. Як не дивно, небезпечними можуть бути і рослини, наприклад, це дітки кропива. Листки кропиви боляче жалять і залишають на тілі червоні ось такі плями. Тому цю рослину чіпати не слід. Небезпечними для обережних малят можуть стати і рослини з колючками на стеблах, наприклад, це троянда або всім відома кімнатна рослина – кактус.
Малятка, ви прослухали інформацію про комах. Дітки, тепер ви знаєте, що є комахи, які небезпечні для людей. Дітки, і які ж комахи можуть нас ужалити? Це в нас бджола та оса. Дітки, скажіть, чи граємося ми з цими комахами? Ні, дітки, якщо вони літають, ми із вами від них відходимо, аби вони нас не чіпали, бо якщо вони в нас ужалять, будуть, дітки, нам дуже-дуже боляче. Добре. Дітки, скажіть мені, будь ласка, а яка рослина може також нас ужалити?
Дітки, такою рослиною є кропива. Так, якщо ви на неї доторкнетеся, у вас з'являться маленькі-маленькі крапочки, красненькі, червоненькі на руках, і вони будуть дуже свербіти вас. І можете ви навіть розчухати до крові, тому ми кропиву не чіпаємо. Ви побачили, як вона виглядає. Дітки, а скажіть, а як ми доглядаємо за кактусом? О, обережно, бо якщо ми доторкнемося до його іголочок, ми можемо себе так, дітки, поранити, і в нас може з'явитися кров. Дітки, але є ще одна рослина, вона дуже-дуже гарна, вона просто неймовірна. Але в неї також є ось такі іголочки, вони називаються шипи. Дітки, чи здогадалися ви, про яку рослину я говорю? Рослину і квітку, можна сказати. Це, дітки, це троянда. Тому зараз я пропоную вам роздивитися троянду і роздивитися кактус.
Дітки, ця гарна квітка називається трояндою. Ви бачите, в неї таке тонесеньке стебло, в неї є зелені листочки. Але, дітки, також у цієї рослини є ось такі колючки, шипи. Вони, дітки, дуже-дуже колючі. Якщо ви будете їх торкатися, то можна поранити пальчик. Ви бачите, якщо доторкатися, дітки, це дуже-дуже боляче. Ось така троянда, дітки, вона гарна, але бачите, в неї є ось такі гострі-гострі шипки. Дітки, і це ж не одна рослинка, в нас ще є кактус. Я вважаю, ви також його бачили, і ви бачите, що кактуси також дуже колючі. В них також є ось такі колючки, як і на квітці троянді. Тому, дітки, з такими квітками треба бути дуже-дуже обережними, аби не поранити свої пальчики.
Дітки, ну а тепер дидактична в нас така гра «Можна чи не можна?». Я буду вам казати щось, якусь дію, а ви мені будете казати, якщо можна це робити, ми плескаємо у долоні, якщо не можна, ми ручки прибираємо. Дітки, чи можна ловити бджіл, ос, якісь інших комах? Чи ми їх ловимо? Ми прибираємо ручки, так, дітки. Чи можна відганяти бджіл, якісь комашок над квітами, якщо вони літають? Чи можна їх ось так розгоняти, щоб вони відлітали? Чи чіпаємо ми їх?
Ми прибираємо руки, так не можна, бо цим ми навіть провоку-, провокуємо, щоб вони нас чіпали, щоб вони нас укусили, і нам вже потім буде боляче. Добре, дітки, чи можемо ми нюхати троянду? Так, вірно. Дітки, чи можна зривати кропиву, яка нас жалить? Угу, ми прибираємо ручки, дітки. А чи можна просто, ось ми сидимо з вами і спостерігаємо, як літають бджіли, як літає оса, комаха. Чи можемо ми це робити, не чіпати їх? Так, ми плескаємо долоньки. Дітки, чи можна торкатися долонею листя кропиви? Чи чіпаємо ми її? Угу. Ми прибираємо руки. Так, дітки, а чи можна брати в кулачок, от, наприклад, так, у нас стебло троянди, ви тепер знаєте, що на ньому є шипи. Чи можемо ми ось так брати стебло троянди? Угу. Дітки, а чи можемо ми просто спостерігати, ось перед нами є троянда, перед нами є кактус, чи можемо ми також просто спостерігати за ними? Можемо, дітки, ви були дуже-дуже уважними, молодці. Тепер ви, ну, вже точно знаєте, що ми можемо чіпати, а що ми, ну, не будемо просто чіпати. Добре? Дітки, але в нас є о, ще одна така для нас небезпека, окрім комашок, окрім бджоли, оси, дітки, це ще в нас бездомні тварини. Я вам кажу так, якщо ви бачите якусь бездомну е, кицю, якусь бездомну собачку, ми їх можемо годувати, дітки. Але не всі такі тваринки є для нас із вами безпечними. Деякі тваринки можуть нас навіть покусати, укусити. Вони це будуть робити дуже-дуже боляче для нас. Тому, дітки, якщо ви бачите таких тваринок, і їх дуже багато, зграя собак, скажіть мені, чи ми будемо до них бігти, їх гладити? Не будемо, дітки, ми не будемо таких тваринок чіпати, бо якщо їх багато, собачок, вони нас просто можуть дуже-дуже-дуже погризти. Ми таких собачок не чіпаємо. Але якщо ми бачимо там одна десь собачка, і ви бажаєте її погодувати, ви насипали їжу, і ми відходимо.
Добре? Дітки, кицьки також у нас є бездомні, так, дітки, але вони не такі для нас небезпечні, як саме собаки. Ось саме собак треба більше нам з вами боятися, бо дуже багато випадків, коли дитинка біжить на собачку, вона хоче її погладити безпритульною, в неї немає домівки, а вона її дуже-дуже сильно кусає. Тому, дітки, якщо ми таких бачимо тваринок, ми йдемо біля батьків і ми їх не чіпаємо ні в якому разі. Добре? Дітки, в нас сьогодні було таке заняття, ми з вами дізналися про комах, які є для нас, ну, взагалі небезпечними, і що є навіть і тварини, і рослини, які є для нас небезпечними. Дітки, особливо зараз, коли на небі таке яскраве сонечко, до нас вже ось-ось прийде літо, і цих комах буде ну дуже багато. Тому, дітки, ми їх не ловимо, ми їх, якщо вони літають над квітками, не розганяємо, не чіпаємо. Летить собі бджілочка, хай вона летить. Добре? До кактусів і троянди ми також ми їх не чіпаємо, бо будуть боляче нашим долонькам і пальчикам. Добре, і ще ми не чіпаємо одну рослину, як вона називається? Кро... Кропива. Угу. Дітки, і ми проговорили ще про бездомних тварин, що ми до них не біжимо, ми їх не гладимо, не чіпаємо. Ми, якщо ми бачимо таких, ми можемо їх просто десь нагодувати і відходимо. Хай вони собі їдять. Добре? Дітки, я сподіваюся, ви запам'ятали. Дякую вам за таке, ну, дуже насичене у нас сьогодні було заняття. Ми дуже про багато що з вами поговорили. Я вам кажу дякую і до нових зустрічей. Бувайте!